Серед буденної штовханини – знакова подія для рухівців. Почесну дошку встановлено на вулиці В'ячеслава Чорновола, яка раніше носила ім'я Щербицького. Рухівці зауважують, це дуже символічно, адже саме за часів Щербицького велася активна робота з русифікації населення України і міста зокрема. Депутат Верховної Ради України, член політичної партії «Народний рух» Віктор Кривенко згадує, як ще за юнацтва захоплювався персоною Чорновола. Каже, В'ячеслав Чорновол для нього – приклад. Сьогодні, зазначає депутат, вони намагаються вдихнути в політичну партію «Народний рух» нове життя.
Згадували, що б було, якби В'ячеслав Максимович тоді переміг пана Кравчука, ми могли піти таким би шляхом, наприклад, як Чехія. Якби в 92-му році дослухалися до нього і розпустили Верховну Раду, в якій була більшість у комуністів, обраних ще в Радянському Союзі, які до 94-го року керували Україною. І якби у нас була тоді на піднесенні патріотичному вибрана прозахідна модель, що було, якби не вбили В'ячеслава Максимовича в 99-му році, чому не розслідується його вбивство, хоча є матеріали, як добивали кастетом, що було, якби не розколювали народний рух. І те, про що рухівці раніше говорили просто як про свої думки, що давали гроші розкольникам, зараз ми побачили 1,5 мільйона доларів зафіксовано вже в чорній бухгалтерії. Тому сьогодні велике свято для нас, рухівців Наддніпрянщини.
Кошти на меморіальну дошку збирали активісти Народного руху за підтримкою депутата Верховної Ради. Церемонію урочистого відкриття дошки поклали на Віктора Кривенко та очільника депутатського корпусу секретаря міської ради Олександра Залевського. Пан Олександр зазначає, сьогоднішня незалежність України – це кров і біль багатьох поколінь. І без процесу декомунізації неможливе усвідомлення свободи держави.
Для мене особисто мірилом цієї декомунізації є те, чи можу я пояснити доньці, яка в школі вчить історію про катів українського народу Дзержинського, Леніна, а тут іде по вулиці і бачить їх або пам'ятник, або назву цієї вулиці. І цей процес, він більше, мабуть, не для нашого покоління, для прийдешнього покоління, для наших дітей, онуків, які вже будуть виховуватись на українських героях, вчити українську історію і жити, я впевнений, в заможній, сильній, Україні.
Попри хворобу, прийшов на відкриття меморіальної дошки і рухівець Леонід Ханусяк. Каже, для нього це вкрай важливо. Нині, коли в країні вже декомунізація, рухівці досягли мети, до якої йшли довгі роки.
Вся ідея увічнити ім'я В'ячеслава Максимовича Чорновола з'явилася вже давно, набагато раніше. І свого часу за ініціативою міської організації Народного руху збиралися кошти на те, щоб одну з вулиць міста перейменувати на вулицю В'ячеслава Чорновола. Ми виконали цю свою місію, от, зробили замовлення, от, і встановили цю меморіальну дошку.
І хоча під час урочистого відкриття меморіальної дошки учасники заходу зустріли і непорозуміння з боку населення, вони сподіваються, що нові покоління розділятимуть їхню позицію відбудови незалежної країни.
Я дуже радий, що сьогодні таке відбулося. Безумовно, є різні люди, різне відношення до цієї події. Але я сподіваюся, що більшість людей розуміє велике значення того, що зробив Чорновол, то, що зробив рух, створений ним же. І я думаю, що сьогоднішнє покоління продовжить його справу. Ми відродимо рух в Кам'янському, відродимо добрі справи. І я переконаний, що нас з кожним днем буде ставати все більше.